Закрила і наступного дня вже відкрила, бо хотіла впевнитися у смаку. Ще один цікавий рецепт у мою копілочку – соус реліш. Зараз майже все є на городі, або ж можна купити на базарі. Перекручую на м'ясорубку через крупну сітку сімсот грамів огірків, триста грамів кабачків, одну пекучу перчину, можна половинку, бо в мене соус буде мужицький, гостренький, три солодких перчини, дві цибулини. Ой, яке ж воно яскраве та гарне! Овочі у каструлю. До речі, все це можна зробити на тертушку або ж подрібнити у ручному режимі. Я обрала самий зручний спосіб саме для мене. Додаю сто тридцять грамів цукру, одну столову ложку повну, це тридцять п'ять грам солі, шістдесят грамів французької гірчиці, сорок грамів козацької, п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту можна замінити на сто мілілітрів шестивідсоткового яблучного, плюс п'ятдесят мілілітрів олії, півтори чайні ложки куркуми. Перемішую, ставлю на вогонь, кипить десять хвилин. Одну повну столову ложку кукурудзяного крохмалю розводжу у ста мілілітрах води, вливаю і ще проварюю п'ять хвилин, помішую, буде булькать. Розливаю по стерилізованих банках, закручую, закутую. Є сумніви, приготуйте пробну партію, бо я готуватиму іще. Смачного!